Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. шосте березня двадцять четвертий рік, і сьогодні розглянемо Cardano з токеном A D A. Візуально, от вона A D A, двадцять п'ять мільярдів капіталізація і два мільярди обсяг щоденний. Серед кращих криптовалют доволі гарно виглядає. Восьма сходинка в сервісі CoinMarketCap Cardano. Більш детально на сайті можете розібратись, чим займається ця компанія. А за новинами заходьте на наш блог. Пару новин скажу, що будуть сьогодні. шістнадцятого березня буде новий стейблкоін на базі Cardano. Спостерігається значний інтерес до цього. І наступний розвиток протоколів Cardano підкреслюється науковим підходом. Все це розглядається в групі Cardano на Reddit. Ще раз підкреслюю, хто вирішить інвестувати в Cardano, наприклад, або в іншу криптовалюту, розберіться фундаментально, що це за криптовалюта, куди вона йде, що вона буде, пропонує своїм клієнтам. Після цього приймайте вже обґрунтовані рішення. Повертаємось до місячного таймфрейму. Ну, кореляцію можна побачити. Зростання з жовтня минулого року біткоін не так потужно, але тренд можна замітити і на зростанні Cardano. І хто купив ці монети внизу, до максимуму може заробити тисячу відсотків. Зараз вже можна відсотків триста зловити, якщо не буде невеликого зниження, а я думаю, трошки буде, ну там, ну, все рівно менше чотирьохсот відсотків, на мій погляд, іще можна зловити. Але це потужна компанія. Коли вона може йти? Ну, сформований оцей коридорчик, але не завжди йде по таким сформованим коридорам, йде рух до минулих максимумів. Подивіться, двадцять перший рік, яка була конструкція. Зараз дуже схожа конструкція, і ми можемо побачити максимальні ціни вже осінню цього року. Якщо буде, якщо буде зміна курсу, схожа конструкція на минулу. Можна очікувати максимальних цін вже цією осінню. Ну а поки що в місячному таймфреймі я бачу невелику затримку до руху цього нижнього коридору, після чого буде, на мій погляд, після чого тільки розпочнеться зростання, і з цін нуль шістдесят сім зараз курс о, нуль шість може, і далі вже може піти до одного долару і з невеличкими зупинками півтора долари і вище двох. Це що може бути, на мій погляд, по зміні курсу на місячному таймфреймі. Ближче подивимось на тижневий. Індикатор горизонтальних об'ємів, курс вже вирвався і, гадаю, в цю зону вже не повернеться, тому я його знімаю. Сформована, на мій погляд, така висхідна конструкція, яку я ще ставив минулого свого огляду місяць тому. І я бачив таку конструкцію, бо була вже, бо був вже рух вниз з індикатора сі сі ай, і він спрацював. Так, він не дійшов до зони недокупленості, трошки в середній зоні. Ну, можливо, можливо, зараз дійде, і ми все ж таки побачимо перед потужною фазою зростання захід в цю зону недокупленості. Тому я прогнозую на декілька тижнів зниження, і давайте деяких позицій подивимось. Цього тижня доволі сильний рух з нуль сімдесят вісім і пригав на нуль п'ятдесят шість. Ну, десь от на оці нуль шістдесят вісім, може навіть нуль шістдесят п'ять. Я бачу рух за декілька тижнів, ну, до того самого практично халвінгу. Отже, підсумовую, що я бачу на тижневому графіку: фазу консолідації або навіть зниження і рух по індикатору сі сі ай в зону недокупленості, після чого вже наступна фаза зростання. Ну, приблизно така конструкція зараз сформована і на денному графіку, і якщо подивитися той самий індикатор сі сі ай, зараз рух іде вниз, і якщо він сходить не як минулого разу до середини, а потужно в зону накопичення, то буде і потужніша фаза зростання. А от загальні індикатори по Cardano показують на денному графіку, що ковзані в сильному, в сильній фазі покупки Cardano, як і осцилятори. Ну так, звісно, представник ковзаних і ем ей всі напрямок наверх. А от осцилятор стокастик в верхній зоні недокупленості я Ну, синя, синя лінія, бачите, має напрямок наверх, може із-за цього таке бачення, що буде і тут продовження зростання, але все ж таки я бачу більш таку конструкцію. Вчорашній оцей памп, на мій погляд, підкреслює, що Cardano може піти на оті нуль п'ятдесят шість або, ну, принаймні нуль шістдесят вісім. І це може бути рух в оцій міні-фазі, далі зростання, але загальний напрямок я й тут бачу, що буде наверх. Що думають люди, подивимось. Коли перша ідея лонгова, друга шортова, це і може означати, що це якесь розвернення. Тобто, ну, щось одні бачать наверх, другі на низ і так далі. Лонгові ідеї. Ну, більшість лонгових. Ну, звісно, я також е, підтримую ці думки, що буде продовження фази зростання. Ну, Cardano відійшло від зони нижньої, в якій було доволі довго, тривалий термін було. І все почалось, почалось. Перша ідея, яка набрала максимальну кількість лайків, прогнозує дві тисячі відсотків профіту. Я не знаю, де вони тут бачать такі відсотки. Я бачу до повернення минулих максимумів триста відсотків, дві тисячі. Ну, може, Cardano зробила таке накопичення, що рване на ті дві тисячі відсотків. Можливо, перша ідея серед усіх. Трошки по біткоїну, як завжди. Вчорашній памп шістдесят вісім п'ятдесят вісім. Ага. Пам'ятаєте, я цю зону викреслив? Ну, я бачив, що він сюди повернеться. От він повертається. Сьогодні вже, вже тут шістдесят три, шістдесят, шістдесят три. І, гадаю, тут він е, якийсь час побуде. Після чого все ж таки я бачу зниження. Хоча по біткоїну, дивіться, мої відео по понеділкам, вони більш розширені. Гадаю, на березень двадцять четвертого року моя думка по Cardano вам зрозуміла. Якщо у вас є свої думки і бажаєте їх висловити, будь ласка, коментарі. Більш розширена інформація на блозі і на форумі. Приєднуйтесь до обговорення цих тем. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підписуйтесь на мої нові відео. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Варіантів багато, один з яких в описі до відео. Завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!